Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Приїхала я на базар. Приїхала на базар, бо хочу подивитися, чи є кролики. У четвер була і не було. А сьогодні, думаю, подивлюся ще, чи є кролики, і треба мені гороху купити, посіяти. І того я так приїхала. Ну, і треба купити ще дерево покропити. Чоловік сказав, щоб купити такий препарат, щоб покропити дерево, знаєте. І я от того так приїхала. Та й машину заправити завтра до церкви. Кево. Кево. Холодно. Холодно, сонце пробивається, може, буду пересаджувати тут все-таки лілію, бо треба зробити, поки є волога. Потому як буде сухо, то вже і не зробиш. І от ще хочу купити, може, буде той чоловік, що я в нього весь час купую, купувала деревину, знаєте, або треба під'їхати мені ближче. Під'їду ближче трошки, бо стала. Є людей, є машинів. Треба мені купити лохину, розумієте? Хочу купити за дві лохини, бо, як називається, бо воно добре на очі. Знаєте, треба мені, треба внучці, та всім, на очі добре це всім. І куплю за дві лохини. Є дешевша, по 100 гривень у чоловіка була, але якісь вони звідти з Чернівеччини. І в того, що я весь час беру, по 150 гривень. І він казав, що він собі лишив таку по 150 гривень і так продає. Може, вона одна і та сама, я не знаю. Але що вам хочу сказати, то, що я знаю, що в нього добре, бо я в нього беру всю деревину весь час. Ну, вже тепер не беру, бо вже мені достатньо, скільки може бути тої деревини. О. Але лохину ще хочу взяти. Хоч би зо дві штучки. Ну, дорога, дорога, ну, але хоч би зо дві чи зо три деревинки взяти в нього. О. І думаю, якщо він буде, то я це зроблю. Бо я би взяла і в тих людей. У мене дочка колись брала інжир так, в такої жіночки, що вона тут торгує. Ну і той інжир вже в нас купу років. І вона родить, родить, та нічого він не родить, нічого він не родить, той інжир.
У нас, може, в когось десь і родить, але у нас вдома ні. Може, ми не вміємо ходити, може що, але в нас він плодів не дає, той інжир. Киво, знаєте. <laughs> Маємо то, що маємо. Зараз піду, якщо він, і спитаю його, якщо він дозволить, то я ще вам познімаю ті його саджанці і покажу. І скажу, які ціни в нас. Ну, хіба би його не було. До других я не піду, я не хочу того, знаєте, не хочу, бо вони зараз у нас такі люди, що зараз будуть допитувати, зараз будуть. Я розумію, вони всі цікавлять, але я того не дуже. <laughs> Я того не дуже хочу, знаєте. О, і тому така ситуація. Добре, якщо мені щось вдасться, то я щось зніму і вам покажу. І ще хочу подивитися, чи я, може, вже і казала, що кролики, за кроликами чи є. О. Добре, все. Поки що все. Поки що все буде. Так, прийшла я до Віктора, вон він продає щепи всі. І я буду брати лохину. Бачите? О, хочу взяти дві штучки таких кущиків лохини. О, бачите? Бачите?
Тут собі коло хати.
Що, що?
Це паперівка. Це вам подарок. На.
Це мені подарок. О, дивіться.
Але це паперівка.
Дивіться.
Аби ви їли і не згадували.
<laughs> О, бачите, чекайте, як я вам маю показати зараз.
А це що у вас корінь? Що це у вас корінь?
Лохин.
Бачите, Віктор мені подарував мені щепку, яблінку. О, бачите, цей продавець, він дуже, я в нього лише все купую. Всього Віктора, і, може, і всі добре продають, але я його знаю роки, і я в нього все купую. Ви бачите, в мене такий вже сад цвете, що ви бачите, все від нього, від того Віктора. Бачите, це все від Віктора. І я зараз це візьму, і він мені дав одну ще. Він мені так все дає. Все мені дає, дарує мені то-то, то-то, в нього черешні дуже, дуже. Бачите? І черешні такі, і такі. Ну він взагалі такий добрячий чоловік. Він мені дуже подобається. З тим, що він так від щирості. І в нього грушки. Ну, все, що в мене є, яка деревина, що я вам показую, то це все від цього чоловіка. Ну, дуже такий добрячий. Підкаже, скаже, чим кропити, як його робити. Отако. Ну, бачите, який у нас базар. Тут субота сьогодні, сьогодні не дуже базар є великий такий. Приїжджають сюди в нас такий, о, базар. В четвер то є величезний базар, а сьогодні такий собі. Бачите, в нього беруть люди. Беруть, набирають. О, Садять. Що робити? Життя продовжується. Я не знаю, то там чоловік. Життя продовжується і все. І що зробимо? Так мусить бути. То я хотіла лохини. Хотіла лохини, то я зараз в нього і візьму. Бачите? А, скільки він має тут. Він сказав мені, зараз я вам скажу, що там, чим там підсипати ту лохину і більше для кислого ґрунту, і більше нічого там не треба, він сказав. Але зараз ще він мені скаже, і я тоді запам'ятаю собі. О, і ви будете знати, і ви будете знати, і я буду знати. Розумієте? О. Дай мені тих дві лохини.
То ви знаєте, що ми говорили? Через метр садите.
Так.
Село вибиваєте, лишається там навколо чуть-чуть
Так. Так.
корінь. І садите перегною чуть далі, і через метр одно від другого.
Ну, ну. Ну так.
Ну і на осінь кидаєте перегною під нього, а так раз на 2 роки сірки. Ложку сірки, таку як ми їмо, навколо розсипали і сам поприсипали, щоб кислий ґрунт.
Ага. Добре, добре. Все, я запам'ятала. Я запам'ятала. Най буде.
Так, зараз вам торбинку до того.
Так. Файно. Бачите, він мені вже все розказав. Я собі тут подивлюся ролики і буду пам'ятати.
Тако трошки вам зрізу.
Ага.
Село, щоб тако на горі.
Добре, добре, я знаю, я знаю. Віктор. Все, добре. Так, а ну ще мені раз скажи, чим той, бо я буду.
Медян екстра і енджі. І до нього прилипати.
Голосно мені скажи.
Абрикос скропите рано до цвітіння, медян екстра і енджіо. І на п'ятий-сьомий день після цвітіння симса.
Ага. Ага, добре, добре. Зараз. А во, це цей хлопець, що я його люблю, я в нього все купую і від нього все родить. Все робить, в мене все, бо ви бачите, бо я все вам показую. Все, хто схоче номер телефону, чи схоче купити, то я мені все скажу. Я вам все скажу, запишу. <laughs> Все. Що йду я сіяти з того всього горох, посію горох. Тут от дві стежки ще, бо там посіяли були кусочок, а я ще нині і ніякі лілії я нині вже не садила. От така робота. Але ще горох посію і все. І більше нічого не буду нині вже робити. Вже нема на коли. От ще горох посію.
Треба буде дати граблі, я тими граблями засунути. Певно, ще і третя стежка буде. Певно, ще буде і третя стежка.
Рідко сади.
Ну що, ми вже посіяли горох. І на нині буде все. І ви будьте здорові, всього вам найкращого. Всім до зустрічі, всім пока. Пока.